Шановні друзі, я хочу зробити декілька оголошень і повідомлень по результатам засідання уряду, яке сьогодні відбулося, де ми заслуховували звіт керівництва Національного агентства по запобіганню корупції. Ви всі знаєте, що залишилося буквально декілька днів для подачі декларації державними службовцями, які згідно закону повинні до першого квітня подати ці декларації. І протягом практично тижня Національне агентство по запобіганню корупції не спромоглося забезпечити нормальну роботу електронних декларацій і провести роз'яснювальну роботу серед тих сотень тисяч декларантів, які зараз подають декларації. Я звертаюся до тих державних службовців, які подають декларацію вперше. Це ті, хто не подавали декларації на першій хвилі до першого вересня минулого року. Згідно змін до закону, строк подачі ваших декларацій продовжено до першого травня. Я вас прошу, в зв'язку з тою ситуацією, яка склалася, дайте можливість подати декларації колегам, які повинні подати ці декларації до першого квітня. Прохання, щоб ви почали процес подачі декларацій і навантаження на систему вже після першого квітня, для того, щоб зараз близько ста тисяч державних службовців, які потрапляють під першу хвилю, змогли подати ці декларації. Так само я звертаюся до НАЗК, щоб вони зробили просте управлінське рішення і розіслали через електронну систему на електронні адреси всіх декларантів, які є у них в доступі, таку інформацію з пропозиціями, щоб декларанти фактично подавали ці декларації хвилями. Наступне. Сьогодні Прем'єр-міністр України дав доручення Держспецзв'язку вжити заходів щодо посилення технічної спроможності на пікові дні, а фактично наступних декілька днів буде пікові, по прийняттю декларації. Третє. Всіх державних службовців, які зараз пробують подавати декларації, моя рекомендація як міністра юстиції: фіксуйте ці спроби доступними способами через фото, через фіксацію складанням відповідного акту з вашими колегами, які працюють спільно з вами, для того, щоб ви підтвердили факт добросовісної спроби подачі декларації.
Ми розраховуємо, що, незважаючи на бездіяльність системного НАЗК, спільними зусиллями ми закінчимо другу хвилю подачі декларацій. Наступна офіційна заява. Система електронного декларування буде працювати. Це даність. І як би не хотіли певні особи, які працюють в НАЗК, її дискредитувати, уряд сьогодні прийняв одностайне рішення щодо того, що ми вживаємо всіх заходів щодо захисту і збереження цієї системи. Наступне. Ті люди, які з об'єктивних причин не зможуть подати декларації, і це буде зафіксовано, ми підведемо відповідні підсумки станом на тридцять перше березня. На наступному тижні ми вийдемо з відповідною ініціативою до українського парламенту, щоб ці люди не притягалися до кримінальної відповідальності, тому що в їх діях фактично немає вини. По об'єктивним причинам від них незалежним, по бездіяльності державного органу, який повинен був організувати роботу, вони не змогли подати декларацію. Тому я хочу заспокоїти всіх в тому, що ми не допустимо безпідставного притягнення до відповідальності тих декларантів, які добросовісно заповнили чернетки, які подали всю інформацію, але з об'єктивних причин не змогли направити цю декларацію в систему. Мова йде на сьогоднішній день, на даний момент, про чотириста тисяч декларацій, які оформлені в якості чернеток, але в зв'язку з тим, що система не працює, не можуть бути направлені в систему. Підсумовуючи, це перша оперативна частина. Фактично у нас сформований на базі секретаріату Кабміну постійно діючий штаб, який буде координувати роботу підрозділів Д С Т З І, який буде пробувати знайти конструктивну співпрацю з НАЗК. На жаль, тут є велика проблема саме в керівництві НАЗК, для того, щоб ми завершили другу хвилю декларування. Наступне. Сьогодні прем'єр-міністр так само доручив Міністерству юстиції розробити відповідні законодавчі зміни, і ми виправимо помилку, яка стосується того, що колегіальний орган, який був створений, який працює рік, який отримує величезне бюджетне фінансування, фактично неспроможний виконувати свої функції. Я звертаюся до представників антикорупційних громадських організацій, які так само сьогодні зробили свою заяву.
Пропонуємо на базі секретаріату Кабміну спільно з нами швидко напрацювати зміни до закону. Основні принципи цих змін повинні полягати в тому, щоб була запроваджена система одноособового керівництва даним органом з одноособовою відповідальністю, щоб був запропонований формат новий проведення конкурсу, і ці кон-, цей конкурс пройшов максимально швидко, для того, щоб НАЗК запрацювала найближчими фактично місяцями вже в перезвантаженому форматі в нормальному режимі. Ми, як Міністерство юстиції, готові взяти на себе проактивну функцію щодо розробки спільно з експертами і громадськістю даних змін. Третє. Що стосується безпосередньо ситуації сьогоднішньої, ми так само пропонуємо, щоб після першого квітня був проведений незалежний аудит роботи НАЗК попереднього складу, який ще на сьогоднішній день працює, і проведений незалежний технічний аудит для того, щоб вже в цьому році всі ці недопрацювання, які не спромоглось зробити керівництво НАЗК протягом минулого року, були усунуті. Для цього ми звертаємося так само до наших міжнародних партнерів, які пропонували таку допомогу НАЗК, але НАЗК чомусь нею не скористалася. Так само, як не скористалася понад шістдесяти мільйонами гривень, виділених українським урядом на доопрацювання і технічне оснащення апаратної бази і реєстру. Тому український уряд і Міністерство юстиції запевняє, що система електронного декларування буде працювати, і ми усунемо ті недоліки, які ми маємо зараз на сьогоднішній день. Сьогодні прем'єр-міністр звернувся до членів НАЗК, що, в принципі, вони повинні чесно визнавати свої помилки і в такій ситуації дійсно подавати відставку. На сьогоднішній день це може бути тільки їхня добра воля, тому що, згідно закону, уряд не має можливості за нашою ініціативою звільняти цих осіб. Але оцінку їхньої роботі вже, напевно, дали сотні тисяч державних службовців, які в останні дні просто цілодобово пробують подати декларації. Ну і українське суспільство, яке платить шістсот мільйонів гривень в рік своїх податків для того, щоб цей орган функціонував ефективно, а не був проблемою і фактично способом дискредитації, спроби дискредитації системи електронного декларування. Цього ми їм не допустимо. Дякую.
Будь ласка, ваше запитання.
А Ольга Кошленко, один плюс один. А пані Корчак сказала, що вона не піде добровільно у відставку. Ви кажете, що немає законного механізму її звільнити. А взагалі, як, як можна її відправити у відставку? Вона каже, що тільки хвороба або смерть нас розлучать.
Я надіюсь, що До цього не дійде. <laughs> Насправді, дійсно, ми коли приймали закон, ми передбачали незалежність даного органу, але незалежність передбачає і відповідальність, і е, нормальну роботу е, НАЗК як колегіального органу. Ми побачили колегіальну безвідповідальність, спосіб легальний відправки у відставку даних осіб, якщо вони добровільно це не зроблять, буде прийняття в парламенті, оперативне прийняття в парламенті змін до закону, який визначить нову структуру керівних органів НАЗК і запустить процес е, призначення через конкурс фактично нового керівництва НАЗК. Але я думаю, що цивілізовані правила, які повинні існувати в тому числі в державній службі, передбачають, що особа, яка не справилася, або група осіб, яка не справилась, повинні хоча б чесно це визнати і понести хоча б мінімальну перед собою відповідальність шляхом подачі відставки. Якщо члени НАЗК, які обирались через конкурс, до цього ще не готові, не стали е, настільки дорослими, в хорошому розумінні цього слова, ну, значить, тоді парламент прийме відповідні зміни до закону. Напевно, їм хочеться ще трохи отримати по сто тисяч гривень зарплату, що є несправедливо, тому що сто тисяч заробітної плати в місяць керівників НАЗК і ті провальні фактично їхні дії або бездіяльність, ну, це точно недопустимо в нашій ситуації. Тому і ми будемо дуже швидко просити парламент прийняти зміни до закону, провести новий конкурс і щоб система декларування працювала в нормальному режимі.
Будь ласка, ваше запитання. Так, так.
Наталя Корчак зазначила, що не її НАЗК, не її відомство відповідає за технічне забезпечення, саме те, через що зависає сайт, а про це відповідає Укрспецзв'язок. А вона абсолютно не має жодних, жодного стосунку і жодного впливу на те, що система збоїть. Що ви з цього приводу скажете?
Дивіться, ну, напевно, керівництво НАЗК живе в якомусь іншому світі. Я наведу просто приклади, а потім дам коментар. В Фейсбуці декілька мільярдів користувачів. Він чомусь не висне, коли туди заходить кожен з власників своєї сторіночки. Якщо говорити про Україну, Міністерство юстиції веде сімнадцять реєстрів. сімнадцять реєстрів. За рік у нас шістдесят два шістдесят п'ять мільйонів користувачів, які заходять і вчиняють ті чи інші дії. І уявіть собі, що я би розповідав як міністр юстиції, ви знаєте, реєстри не працюють, тому що це робить там державне підприємство. У НАЗК один реєстр, де там пікове навантаження дві тисячі, п'ять тисяч е- осіб або декларантів там в хвилину. І вони не можуть з цим справитися. Тому я можу сказати, що це публічна подача.
Перевірка автоматична інформації в цій декларації і відбір тих декларантів, які після автоматичної перевірки дали недостовірну інформацію. І по ним уже повна перевірка глибока через відповідні правоохоронні органи і відповідну відповідальність. Цього на сьогоднішній день немає. І це повинно зробити фактично нове керівництво НАЗК, яке буде сформовано після змін до закону.
Будь ласка, ще запитання.
Да, я, пожалуйста, хотела.
Да.
А, Наталья Каневская, новини тижня від Натальи Каневской. А вот. Ситуация такая, что в отношении неадекватного руководителя а, организации, так скажем, можно вообще вспомнить собачье сердце Бурга- Булгакова и спросить, как ее вообще на работу приняли, кто это принимал, кто это утвердил и как она вообще ходила это все время. И мне кажется, что это действительно очень большие деньги, в то время, когда у нас люди э, не хватает ни на лекарства, ни на гемодиализ и так далее, другие вещи. Это один вопрос. И поэтому я думаю, что не только уволить этого человека следует, а вынести на вопрос на национальной безопасности и обороны и взыскать с них э, все то, что они получили за это время в личном плане.
Дякую за запитання.
Понятно. Вот. И а, один момент, то, что касается Укрспецэкспорта. Я с ними работаю, а, вот, ко всем моим недостаткам, скажем, я еще закончила математическую школу, где, в общем, это альма-матер Укрспецэкспорта, поэтому по своим жизненным вопросам мы с ними много лет общаемся, работаем и делали проекты, пытались сделать и общественные, и так далее. Вот, то есть за последние пятнадцать лет. И я считаю, что этот вопрос также должен быть вынесен на уровень президента, потому что, ну, сейчас не хочу называть ни фамилии и так далее, но в свое время был достаточно узкий закрытый скандал на, на заседании Комитета национальной безопасности. И даже Янукович, который был тогда президентом, сказал: ребята, разбирайтесь сами. Вот. Я считаю, что это очень хорошая ниточка, за которую надо дернуть, потому что э, Укрспецзвязок, он курирует, ну, то есть это кровеносная система нашего государства.
Дякую за запитання. Що стосується контролю і е, діяльності НАЗК, я думаю, що в законі буде прописаний інститут відповідного незалежного контролю і аудиту, який фактично буде давати щорічну інформацію і звіт про роботу даного органу для уряду і суспільства. Шановні колеги, якщо немає більше питань, я вам щиро дякую. До побачення.
Дякуємо.